Привет, мои бусинки! Сегодня я хочу зробити розхламлення. Отдам по двадцать, по тридцать, по пятьдесят гривен. Заказать можно у меня в Инстаграме, также в ТикТоке и также можно написать мне на Facebook. Все ссылочки на мои соцсети есть в описании. Первый лот пятьдесят гривен, шелковая рубашка от River Island. По бирочке у нас размер десять, подовжений задок. Спереді тут така буруля. І можна її зав'язувати. Но это для красоты, то есть, типа, оно так завязывается просто бантиком. Можна там десь її заправити. Така вона асиметрична. Відправити можу Укрпочтою, тому що нова почта дійсно зараз задорого бере, так що якщо хочете, то новою поштою. Наступна блузочка, ви могли бачити її в мене в відео. Це такий розмір оверсайз. Тут навіть елючка влізе, вона доволі-доволі велика. Бачите, тут вона затягується на шнурочки і моделірує вашу талію, тобто наскільки вас ви моделюєте. Де як літуча мишка, тут резиночки, тут на груденятках в неї є такі маленькі, як на лівчику, застіжки. Тобто можна розщепити, вона йде така от собі свободна, дуже приємна до тіла. п'ятдесят гривень і вона їде до вас. Ромпер, тридцять четвертий розмір, це ікс ес, це навіть не S, це ікс ес. Фірма пі ел ен ті, Pretty Little Things, тридцять четвертий. У нас ідуть шортики на замочку, бачите, закриваються. І на спинці зав'язується такий от бантик з рюшечками в гарному стані. Я її так ні разу і не вділа, бо е, вона на мене не то, що маленька, а вона мені затісна е, в матні. У мене длинне туловище, і виходить, що от воно мені типу ріже сюди. Тобто я її вдягаю, все воно по розміру підходить. У мене параметри дев'яносто п'ять, сімдесят, вісімдесят дев'ять. Тобто воно все сходиться цей, але бачите, що треба, щоб туловище було не таке довге. Тобто, якщо захочете, за п'ятдесят гривень я вам її відправлю і довжину самого ізділля вам заміряю. Класне таке на літо собі легеньке сітцеве. Наступне це кофта Guess. Вона йде укорочена, широка, це навіть на елючку, але бачите, вона йде коротенька і така вільненька. Типа як кроп-топ. Дуже гарна, приятніша якість. Знизу вона Прошита, вона не обрізана. Це оригінальний Guess. За сто гривень можу віддати. Дуже така класна. Бачите, яка вона з капюшончиком. сто гривень. Легінси з екошкіри. Нові. Я їх ні разу не вдівала, їх колись заказувала з Китаю. Це розмір Елючка, ем ель. Вони великі повністю. По бокам у нас така сексуальна шнуровка. Якщо хочете десь на гульки вдінете, ту лящину покажете, матір Божа, святий угодники. Великі вони, елючка війде сюди легенько, висока посадочка, тобто вони досить великі, гарна екошкіра, не полопавша, нічого, все везде нов'юсіньке. За сто гривень забирайте. Конверс, штани теж оригінальні. Це ем ель. Я їх купляла, коли це було трохи більше. Бачите, вони йдуть такі бананами. Це така тканина. Знизу вони йдуть на замках. двадцять гривень. <laughs> Тако, тако, щоб не лежали. двадцять гривень, розмір ем ель. Це не палацо, я в них нікуди ходити не буду. Вони тягнуться і до Ельки. Колись в моїх відосах ви могли їх побачити. Вони йдуть довгі, бачите, дуже гарно широкі. Приятніша ткань. Розмір універсал. Фірми немає, але дуже-дуже приятні, легенькі, красивий принт, сто гривень. Супер ніжне. Просто я вже стільки маю того, тих вещей, що мені вже просто навіть нема де що складати. Я його теж вам показувала в одному із своїх відео. Это фирма Промод. Оно идет на резиночках у нас рукавчики вот такие. Сама она идет ткань, видите, как жатка. Это красивый принт на талии. Юбочка у нас гофрешечка. Вона, ну, це просто як віскоза, воно таке приятне, я вам передати не можу. На грудях є ось така, бачите, полосочка. Вона йде така теж, типу, як свободненька, літуча мишка. Ще до нього йде в комплекті поясок. сто гривень, дівчатки. Бачите, яка гарна длина, таку ножку видно. Я думаю, що ес ем до талії, до сотки. До сотки він розтягнеться. сто гривень. В ньому вже, воно мені вже, вже не це, вже не треба. Беленькая, спереди чуть-чуть длиннее, чуть-чуть короче, сзади длиннее. Оно, у меня метр шестьдесят роста. Вот такой крой, рукавчики. Тоже легкая летняя тканюшечка. сто гривен.
Розмірчик до талії сто війдете. Ну і цицьки, соответственно, сто сто п'ять сюди теж войдуть. Найк так само оригінальна. По бірочці в мене тут написано емочка. Можна хлопчику там сину взяти, за двадцять гривень віддам. Чого така ціна? Того що резинка трошки тут що розтягнулася. Ви знаєте, типу не тримає резинка. А так вона от в гарному стані. двадцять гривень, дівчата. Дивилася якусь тьолку, там вона продає лахи. І вона: дівчатка, двадцять гривень, десять гривень, дівчатка, дуже-дуже гарна сукенка, двадцять гривень. Так, оригінальний Adidas, сто гривен. Здесь у меня размерчик, нету лейби. Це я десь відрізала, десь вона мені, мабуть, шию дерла. Да, лейби всі поотрізала, це оригінал. п'ятдесят рублів, бо без лейби. п'ятдесят гривень забирайте. Класний принт. Вот такая она яркая. Коралловый цвет. эс эм. Ага. Оп, бачите, яка еквілібристка. Так, Forever двадцять один. Це подовжена футболка. Написано S. Довга така. п'ятдесят гривень. Э, ткань не хлопок, а такой как рубчик. Видите, как она прям светит? Очень хорошо тянется. Классная футболочка. п'ятдесят гривень. Така подовжена. Это Dolce Gabbana, все-таки. За п'ятдесят гривень хочете забирати. Це фірма Q's. Написано розмір сорок два, але вони, вони великі. Тобто, типу, вони гарно тягнуться. Ось такі. Де як королева. Так, п'ятдесят рублів. Буде спортивний одяг. Це елючка. Футболка спортивна. З такими ззаді, бачите, кружочками, навіть не скажу, що то за фірма. Бо, е, бо на таких спортивних е, делают в основном шелковая графика. То есть вони, типу, не лейби чіпляють, а вибивають тут як силіконові такі букви. Ну, вони вже стерлися. Ну, сама футболка в гарному стані. Я її купляла е, в местах как бы таких, но я всегда беру такі хороші вещи, то есть нульові. Да? двадцять гривень, це елючка, вона тянеться гарненько. Що хочеш. Наступна футболочка, яскравий такий цвет эм эль. Фирма Элька, да, вот уже даже написано. Хема эс пэ эр Sins. Классно тянется. У нас здесь есть вставочки, э, сеточка. Провітрює ваши подмышки. Вона вообще нульова.
Я даже не помню, чи я її вдівала. тридцять гривен. Короче, вы пишите, там допиздимося. Еще одна тоже яркая футболка. Это прям микромасло. Она прям легусенькая-легусенькая, тоже яркая. Тоже размер эм эль. Тоже тридцать гривен. Маечка. Что это у меня за фирма тут будет писаться или нет? Фирма Домйос. Ну, це все таке іменно професійне спортивне мікромасло. Я не купляю якусь хуйню, типу, я, я шарю по тканям. Це конкретно елечка. Така от маечка, тоже тридцать гривен. двадцать гривен. Хотите, забирайте. Стопроцентный хлопок. Здесь рукава вот так, как с, э, закрученные, скобками зацепленные. Написано икс эс. двадцать гривен. Кроп-топ, это спортивный, он в рубчик. Длинный рукав, но сам по себе он коротенький. Я его поэтому и продаю, слишком он мне короткий. Он прям вот только лифчик прикрывает. У кого красивый животик, то буде вам класно. Це Primark. Він теж новюсенький. Написано ікс ес. Ткань, рубчик, довгий рукавчик, але от що він просто, да, коротенький. І, ага, на пальчиків, дирочки для пальчиків немає. Просто отакий от собі топік. Емочка, це футболочка, теж двадцять гривень, спортивна. І це в нас якийсь квін, коротше, двадцять гривень. Легенькая такая, прям, видите, микромасло, тоже с отверстиями проветривания подмышки. Нежный лавандовый цвет. Эска, фірма Shein, тут даже ікс ес. Чого продаю? Вони в гарному класному стані, вони тепленькі такі, не знаю, на літо. Мені не гарна та форма, я їх от міряю, типу, мені в них не красиво. Я їх взяла, бо вони, дівчатки носять, в них така попа більш, може, знаєте, як капелька, їм гарно, мені не гарно. Може, малі, двадцять гривень. За, за сотку вам отдам. Плащевка это эс эм. Видите, как они сделаны? Типа, как будто эта резинка, как трусы торчат, поняли? Она вшита, эта резинка. Ее можно спрятать, они будут вот так, а можно достать на шнурочках. И тут а, такая прозрачная сеточка. сто гривен, и это размер эс эм, а фирму, девочки, вам не скажу, бо лейбл відрізала, десь вона мені теж, наверное, терла. Маю вот такий гарний джинсовий топік. Это что у нас за фирма? А, даже, даже не скажу. Топік на маленьку грудь, на одиничку, ну на двоєчку, на, на когось, в кого дуже маленькі цицечки, цицечки, в кого маленькі, бо в мене троєчка. Воно по об'єму, бачите, все підходить, все, але от де виточка, то видно, що груди повинні бути менші, ніж у мене. Тобто Вот такий джинсовий топик. Давайте тридцять гривень так само не буде. Сзади резиночка. Спереди такая вот чашечка. И застегивается на кнопочки. На кнопочки застегивается. Не, он классный такой, просто говорю, у кого маленькая грудь, то будет красиво. Это где-то эс эм. Похоже на, ага, Каланиджи. Есть Каланиджи. Тоже черное микромасло спортивное. двадцать гривен. L. Она уже такая побольше идет. Это спортивная кофта. Сейчас я ее одену вам показать, потому что она тут именно со всякими приколдесами, да. Она у меня просто большая. Сразу у нас идут пальчики. Застегивается. Жаточка на грудочку. Длинненькая. Видите, удлиненная. Здесь замочек. Можно бегать, если спортом занимаетесь. Ключи сюда положить, да. Она закрывается. сто гривен. Такая вот синяя микромасло. И капиздон. Все. И побежали. Не, Элька не влезет. эс эм, да, эмочка максимум. Так, сто гривен. Пока не снимаю ее. Еще остался у меня гольфик спортивный. Размер эс эм. Под горлышком. Очень приятное тоже микромасло. Также тут у нас дырочки проветриваются под мышками. пятьдесят гривен. Так получается, называется. Как тот черный. Только здесь микромасло, и оно такое прям плотное, такая будет хорошая утяжка. Но опять же говорю, для меня он коротковатый. Трошки не в тому возрасте. Тоже фірми немає. Но він так само в отличному просто состоянии, його так і не, не вдівала. Бачите, що десь лейбу відрізала, але цей. Теж п'ятдесят чи тридцять гривень захочете забирати. Такий сіренький. Так, заказать шмотки можете в Инстаграм, в ТикТок и в Фейсбук. Можете пару лотов заказать, там, например, я вам ще щось може докину туди наверх. А, ні, ще в мене є дещо. Ще маю ось такі брюки Zara. Розмір двадцять шість. З такими кармашками. Они тут укороченные. Продаю, бо я їх не буду носити. Вообще не знаю, нахрена їх взяла. <laughs> Знаєте, таке буває. Купила і не знаєш нахрена. Це така на сраку от до дев'яноста на жопу. От вони застігнулися. Такі укорочені.
Все, штани сто рублів. Все, трохи вам показала того всього. Ой, боже, ще, ще куча в тих шкафах треба перебирати. Але таке, знаєте, якщо не розпродам, то візьму хоч його складу і вже в загашник винесу. Бо в мене дійсно нема вже куди те все складати. Те вже щось не подобається, то не носила, вже і не будеш носити, і такое. А так как у меня эта болезнь, <laughs> хотела сказать Паркинсона, этого болезнь Плюшкина все собирать, я ж каждые выходные хожу на завозы. И кожен не выходные я торбу приношу, понимаете? Я йду, торбу виношу і опять торбу заношу. Ну таке. Все, вам гарного дня, класного настроения. Пишите, звоните. Пока.